Яскраві емоції, потужна енергетика і нестримний драйв – усе це про зумбу. Цими вихідними фітнес-студія «Move Up» знайомила ірпінців із цим різновидом танцювального фітнесу. У парку Незнайка відбувся відкритий майстер-клас для всіх охочих. Окрім професійного інструктора, своїм досвідом і настроєм із початківцями ділились постійні відвідувачки студії.
Зумба – це любов. Це про людей, це про енергію, це про драйв і це про настрій. Я приходжу на годину, забуваю про те, що я мама, про те, що відбувається навколо. Тобто тільки ти, твій настрій і хай весь світ почекає.
Це радість, це в певному розумінні якісь ліки, як терапія. Помагає дуже, коли якийсь поганий настрій, виходиш, потанцював, а потім повне щастя, всі проблеми уходять.
Фітнес-програма «Зумба» була заснована колумбійським хореографом Бето Пересом у 2001-му. В її основі латиноамериканські танці та кардіотренування. Саме тому зумба – це не тільки про емоції та хороший настрій, каже інструкторка із багаторічним досвідом Ірина. У першу чергу це здоров'я і хороший фізичний стан.
Це кардіотренування, це зміцнення всієї серцево-судинної системи, це робота мозку і, звичайно, схуднення. Зумбою можуть займатися всі, без виключення. Навіть, ну, наприклад, вагітні або люди у віці. Є спеціально для них лайтові такі вправи, рухи, де вони можуть не так сильно брати це навантаження.
Заняття із зумби у фітнес-студії Move Up з'явилися нещодавно, але вже зараз попит на них такий, що адміністрація відкриває додаткові групи. Дуже популярні також пілатес та оздоровчі заняття для спини.
Великий попит у нас не тільки на зумбу, в нас також великий попит на здорову спину для дорослих, здорові стопи та спина для дітей, тому що дійсно зараз в 21 столітті вік технологій, і це велика проблема. Всі приходять з болями в попереку від сидячої роботи, і ми допомагаємо клієнтам. Вони одразу після першого місяця тренувань відчувають легкість і вже в них не болить спина.
За словами співзасновниці студії, фітнес-тренерки Ангеліни, у Move Up працюють тільки за індивідуальним підходом до кожного клієнта.
У нас є анкети, вони заповнюють стан здоров'я, і вже по цій анкеті тренер знає, яке саме навантаження треба давати клієнту. Навіть якщо це групові тренування, все одно тренер знає проблеми клієнтів, і він на цю групу налаштовується і працює саме з запитами клієнтів.
Якщо ви теж хочете оздоровитися чи наповнитися енергією завдяки зумбі, приєднуйтеся. Фітнес-студія «Move Up» працює в Ірпені на вулиці Центральній, 19. Більше інформації шукайте на сторінці студії в Інстаграмі.
I'ma kick back.